Всіх вітаю на шостому модулі. Зараз в нас другий урок, і відразу ми поговоримо про те, про що ви вже запитували на прямих ефірах, а саме про особистий бренд, про його інтеграцію, що це таке, навіщо воно потрібно, чи всім воно потрібно, як не боятися камери, як почати знімати і так далі, і так далі. Це, певно, буде єдиний урок в цьому модулі без запису екрану, тому що тут потрібно просто донести більше вам матеріал, а референси з інтеграцією особистого бренда, та ми вже навіть бачили на попередньому уроці, де розглядали контент в конкурентів і бачили, як власниця компанії Марітель, вона знімала там якийсь пуховичок на собі в Карпатах на фоні гір. Абсолютно нормальна ситуація. Але зараз про це поговоримо детальніше. Знову ж таки, на референси, як то робити, як то роблять інші, ми будемо дивитися, безперечно, в наступних уроках, тому що це, ну, така собі, я б вважав би, важлива, дуже важлива історія. Що таке в загальному особистий бренд і його інтеграція? Особистий бренд – це коли ви, як власник магазину, показуєте себе в розрізі вашого проекту. Не обов'язково, підкреслюю, це показувати прям товари на собі. Якщо ви можете це зробити, це вагомий плюс. Скажімо, ви дівчина, ви займаєтеся жіночим одягом, ви можете це зробити, ви чоловік, займаєтесь чоловічим, теж можете це зробити. Якщо ви дівчина, займаєтесь чоловічим одягом, це проблема, це робити не потрібно. Якщо ви чоловік, займаєтесь жіночим одягом, теж, в принципі, це робити не потрібно. Але в середньому, що таке інтеграція особистого бренда? Це не коли ви модель. Моделями за вас можуть бути інші люди. Це коли ви показуєте в магазині себе як власника і те, що ви робите. Які в нас є варіанти базові? Перше, ви можете, якщо ми говоримо про сторіс, показувати трішки свого лайфстайла. Одне-два сторіс на день, подекуди три, ви можете показати, як ви вигулюєте собаку, кудись збираєтесь, щось робите в рамках вашого проекту, готуєте голубці, ніяких проблем в тому немає. Тобто показуєте, що ви власник, і да, ви звичайна жива людина з звичайними проблемами, з якимись рутинними задачами. Таким чином ми даємо нашому клієнту довіру. Знову ж таки, соцмережі – це про лайв-історію, і люди, коли бачать, що власник бренду – це така ж проста людина, адекватна, як вони самі, в них виникає більша ступінь довіри, і вони більше вас хочуть купити, і від цього піднімається просто конверсія в продаж у вашому аккаунті. Друге, крім свого лайфстайла, ви можете позиціонувати себе як експерта В своїй ніші. Наприклад, ви займаєтесь там кросівками, якимись енними кросівками. Ви можете багато що розповісти про кросівки. А під який лук які кроси обрати, а які кроси краще носити для ноги, а як доглядати і прям показати, як чистити ті чи інші кросівки, а як їх правильно обрати, а як зробити так, щоб в якихось кросівках ви виглядали там вищими чи нижчими, а які кросівки підходять під яку подію, а що складаються кросівки, а історії класних брендів кросівок. Ну, умовно взяти і переказати там в п'ять-сім Reels, там перша частина, друга, третя, четверта, розповісти про ту ж саму історію Nike, або про історію інтеграції Майкла Джордана там в Nike, історія Air Jordan. Це буде цікаво. Ви покажете себе як експерт, ви зробите контент, який набирає перегляди. Да, він не продажний, але він класно набирає, тому що він цікавий. І від цього ви теж піднімаєте довіру до свого аккаунту. В загальному задача нашого особистого бренду – це не так прямий продаж, як підняття довіри до нашого магазину. І це дуже-дуже правильна штука. І третє, що ми можемо робити, це на поверхні показувати ваш товар. Робити огляди, робити рекламні креативи, відповідати на питання клієнтів. Тому що в Інстаграмі ще не так, а, наприклад, якщо ми візьмемо TikTok, то там люди звикли писати коментарі і в коментарях щось записувати. От ви банально, прям банально, берете камеру і відповідаєте на питання ваших клієнтів. Я думаю, кожен це бачив, коли ходжу той самий я, і в мене зверху, тут десь над башкою, плашка запитання одного з моїх підписників. І таким чином ми налагоджуємо комунікацію і теж показуємо, що ми живі. Далі, що вас найбільше цікавить? Є така штука, коли люди кажуть, я не можу нічого знімати, я боюсь камери. Це абсолютно нормально. В більше ніж дев'яносто відсотків людей це є. Це адекватна історія. Перше, що нам потрібно зрозуміти, ми не боїмося камери. Проведіть експеримент. Візьміть камеру і зніміть будь-який відос. Ви там будете виглядати абсолютно органічно, нервувати ви зовсім не будете, буде все добре. Пояснюю чому. Тому що ви знаєте, що цей відос ніхто не побачить. Це ви зняли собі для себе, якісь хі-хі-ха-ха, абсолютно нормальна історія. Або ви там з друзями щось знімаєте для пам'яті, ви ж там не граєте на камеру, ви ведете себе так, як ви ведете і без цієї е, кінокамерки. Тобто ми забираємо вже те, що ми боїмося камери. Ми не боїмося камери. Це потрібно розуміти. Що ж насправді ми боїмося? Ми боїмося осуду. Ми боїмося того, що ми це відео виставимо, хтось його побачить і нас засудить. Конкретно ми не боїмося сильно, що побачить якийсь там Саня з Кривого Рогу. Цього ми не боїмося. Ми боїмося, що побачать наші знайомі, наші рідні, вони скажуть, що дурачок, що ти робиш, там і так далі, і так далі. Чи буде це? Буде, точно буде. Це нормальна ситуація. Люди як будто бажають вам добра, але деколи несвідомо вони роблять те, чого робити не варто. Вони несвідомо вставляють вам в палки в колеса. Ті ж батьки можуть казати, що ти там е, бігаєш перед тою камерою. Займись чимось нормальним, знайди нормальну роботу, піди на завод, на касу чи на нову пошту і так далі, і так далі. Ви маєте бути до цього готові. Раджу не сильно звертати на це увагу, казати приблизно так: мама, хорошо, обов'язково, да, нормальна робота, я все розумію, але от є люди, які це роблять і заробляють гарні гроші, я спробую, ти мене не трогай, я спробую, там кілька місяців, не вийде, то не вийде, я нічого не втрачаю, типу гроші я в то не вливаю, мені просто цікаво, а вдруг в мене вийде, а вдруг в мене піде. І скоріш за все в вас піде. Друзів можна просто нахрін послати, вони потім все зрозуміють і прийдуть до вас самі просити допомоги, а з рідними обтікаємо, окей, все, ви праві, ну от я попробую, но ви праві. Це єдина правильна ситуація, яку можна зробити. Якщо ви можете сказати, блін, не еби мені мозги, я собі роблю то, що хочу, можете і так сказати. Ніяких проблем немає, але нам ту психологічну складову потрібно відкласти. Дуже круто, що ви є на навчанні, що у вас є ком'юніті, і у вас куча людей, які будуть вас підтримувати. Мало того, ми будемо прикольний челендж робити по зйомкам контенту. А скоріш за все, так як я ці уроки записую наперед, а навчання наше вже вийшло, ми вже вчимося, скоріш за все, ми цей челендж вже почали, да? Я думаю, ви вже про це знаєте. І так далі, і так далі. Які в нас є варіанти? Як потренуватися взагалі перед камерою, щоб вести себе адекватно і почати правильно знімати? Перше, що варто зробити, певно, найлегший варіант – це почати знімати і виставляти контент на закриту сторінку. Це може бути закрита сторінка в Тіктоці, але там це не надто класно працює. Краще всього зробити повністю закриту фейкову сторінку в Інстаграмі, куди ми будемо вигружати наш контент. Тобто ми свою психологію тренуємо до того, що контент, який ми знімемо, ми його будемо виставляти. До речі, є прикольна штука, якщо ви зняли якесь відео і думаєте, що воно у вас не получилось, думаєте, виставляти його чи ні, сто відсотків виставляйте. З вірогідністю в дев'яносто відсотків цей контент залетить. Тому що найкраще залітає той контент, особливо в органіці, над яким ми сумніваємось. Ми можемо сумніватися, і він може нам не дуже подобатися, але людям він сподобається.
Це дуже годний лайфхак. Далі, що ми можемо зробити? Теж дуже крута штука, щоб потренуватися говорити на камеру, не боятися камери і так далі. Це попробувати на камеру розповідати вірші. Берете вірші будь-якого автора, який вам подобається, на тему, яку вам подобається, хоч про рідну неньку Україну, хоч про фентезі, хоч якусь фігню з матюками. Немає різниці взагалі, що то буде за вірш. Є один нюанс. Це має бути до, доволі великий вірш, об'ємний, стандартно розміром на один листок А чотири, при умовному шрифті там Times New Roman розміром чотирнадцять. Що нам потрібно робити? Нам потрібно вивчити цей вірш і пробувати його розказати на камеру телефона. Тобто ми ставимо камеру передньою камерою до себе, розповідаємо цей вірш, дивимося чітко в камеру, чітко в камеру, і як тільки ми або відвели погляд від камери, або ми збилися, ми відразу починаємо заново. Ми тренуємось себе тримати перед камерою. Цей лайфхак мені колись розказали, ну, такі доволі відомі українські актори, молоді середньої руки. І вуаля, в мене тут проблем таких немає, але були деякі учні, в яких ця проблема була, вони взагалі не могли тримати себе перед камерою. Я їм сказав, от пропрацюйте таку штуку. Вони пропрацювали тиждень і змінилися докорінно. В них не було взагалі проблем взяти камеру і не запинатися, нормально висловлювати свою думку, нормально тримати лице перед камерою. Взагалі проблеми зникли. Так що цей лайфхак дуже сильно працює. Знову ж таки, як знімати? Ми це все покажемо, розкажемо. Я прям тут буду показувати, як тримати телефон, як поставити телефон. Ми будемо то дивитися, як я роблю, ми будемо дивитися на референси наших конкурентів і так далі, і так далі. Що і куди знімаємо? Знову ж таки, є в нас кілька видів контенту, для якої ми робимо інтеграцію особистого бренду. Це сторіс, тут зрозуміло, суто live-контент, який пропаде через там буквально двадцять чотири години, це стандартна історія, і в нас є рілси. Те, що ми знімаємо в рілси, те саме ми можемо закидувати в TikTok, і навпаки, немає ніякої проблеми, але краще всього, якщо ви вже знімаєте відео, які ви будете викладати і в рілси, і в TikTok, коли я маю на увазі рілси, зверніть увагу, я не говорю суто про Instagram. В Фейсбуці теж є рілси, туди контент теж викладати потрібно. Це абсолютно нормальна історія. Да, коли ви продаєте в Фейсбуці, там в принципі нахрена не надо інтеграція особистого бренду. Але якщо ці відоси у вас вже є, то чому б їх не викласти в Фейсбук? Це ж додаткові перегляди, їсти воно не просить. Вони вже є, вони вже працюють, а туди виставте теж. Тобто ми Спочатку виставляємо контент в TikTok, потім ми виставляємо контент в Instagram і Facebook. Чому так? Тому що алгоритми TikTok відслідковують, звідки взявся контент, і якщо він вже був в Інстаграмі, я не знаю як, але вони це бачать, тоді вони це розуміють і зрізають вам перегляди. TikTok важливо, щоб спочатку контент був в них. Їм прям то дуже сильно важливо. Інстаграму і Фейсбуку по барабану на те все. Що ми ще маємо? Якщо ви робите експертні ролики, де ви сидите і щось розповідаєте про історію якогось бренда, якісь лайфхаки по вашій продукції, про якусь, не знаю, про моду, про те, як доглядати за якимись рослинами, ну якийсь експертний контент в рамках вашої ніші, вам в цьому може крепко допомогти штучний інтелект. Наприклад, запишіть собі таку нейромережу, як HeyGen. Що це таке? Це нейромережа для того, щоб робити відео з вашого аватара. Як це виглядає? Перше, що ви маєте зробити, це аватара. Тобто зняти з собою відео, з яким в подальшому буде працювати штучний інтелект. Це має бути відео одним дублем на десять хвилин і більше. Ви просто ставите камеру, жестикулюєте, щось показуєте, не якийсь конкретний продукт, а просто ви можете поставити отак ноутбук, зробити якусь атмосферу, адекватне світло, щоб вас було гарно видно, і ви щось розповідаєте, жестикулюєте, ведете себе так, як ви ведете в реальному житті. Про що розповідати? Розповідайте, що хочете. Я футбольний матч переказував, типу, я люблю футбол, і то, що ви говорите, різниці немає. Взагалі ніякої. Але що ми тоді зможемо зробити? Ми зможемо через чат джі пі ті, або просто вручну, як захочете, або через там Gemini, неважливо, зробити текст, який ми хочемо, щоб проговорив наш аватар, скормити цей текст тому самому HeyGen, де вже аватар загружений, і ви побачите, о чудо, що він взяв це відео, де, яке ви загрузили, взяв ваш аватар, взяв цей текст, адаптував аватар під текст, і тут ви вже говорите і жестикулюєте повністю по цьому тексту. І таким чином за одне відео, яке ви відзняли на десять хвилин, ви можете зробити десять, двадцять, тридцять одиниць контенту, якісного контенту. Да, його потім потрібно підмонтувати. Де підмонтувати? Є такий додаток, зараз вже я теж можу це назвати нейромережею, як Captions, ну або CapCut. Завантажуєте туди відео, яке вам видав HeyGen, і, відповідно, автоматично перемонтовуєте. І вуаля, без вашої участі в будь-якій країні і точці світу ви можете генерувати контент з вами. Я рахую, що це дуже-дуже класна історія, якщо ми говоримо про інтеграцію особистого бренду і саме експертні відео з вашим особистим брендом. Це дуже цікава історія. Знову ж таки, модуль нелегкий. Ми на найближчому прямому ефірі багато будемо говорити і про інтеграцію особистого бренду, і про контент. Що можу сказати на зараз? Чи обов'язкова інтеграція особистого бренду? Не сказав би, що прямо обов'язкова. Чи легше з нею буде? Да, легше. Чи більше з нею можна буде заробити? Да, більше. Після цих слів, коли я сказав, що вона не обов'язкова, більшість з вас подумали, а, тоді я цього робити не буду. Це неправильно, тому що ви неправильно перед собою ставите питання. Ви ж ставите питання, обов'язково вона чи ні, і я кажу, що ні. Але якщо поставити питання по-другому, я впевнений в тому, що якщо ви на протязі півроку будете інтегрувати особистий бренд в свій бізнес, активно знімати контент з собою, ви вийдете точно на заробіток в п'ять тисяч доларів на місяць. Я прям на то впевнений на сто відсотків. Тепер перед собою поставте питання, чи готовий я кожен день робити контент з особистим брендом при умові, що через шість місяців я вийду завдяки цьому на дохід в п'ять тисяч доларів на місяць. Я думаю, більшість з вас скаже да. Отож, чи обов'язково, то не обов'язково, але чи потрібно це робити? Потрібно, по крайній мірі, спробувати. Деяким з вас то прям сподобається. А тут я ще вам покажу другу штуку. Коли ви інтегруєте особистий бренд в ваш магазин, це довіра від клієнта, це довіра від ваших партнерів з точки зору постачальників. Тобто вони вам дають речі, якісь товари на реалізацію без грошей. Це довіра від ваших партнерів в перспективі. Це довіра від аудиторії, яка вас дивиться. Це доступ до спілкування з людьми, з якими раніше ви не спілкувалися, які теж є в медійному просторі. Це легша і дешевша комунікація з блогерами. Це перетворення в деяких аспектах себе на медійну особистість і на блогера. І це додатковий заробіток з тої самої реклами. Тому що, повірте мені, коли ви робите ну навіть два-три мільйона переглядів на своєму Тіктокі, скажімо, навіть на Тіктокі магазину, вас вже знає в Україні умовно кожна собака, вас помічають і вам будуть даватися пропозиції по рекламним інтеграціям. І чо б її не зробити? Немає ніяких проблем на сторінці магазину зробити рекламу якогось там продукта. А то стоїть недешево. А одна рекламна інтеграція може коштувати вам двісті п'ятдесят — п'ятсот доларів з однієї відзнятої реклами. Плюс це, плюс додатковий дохід. Да, класний, класний. Я думаю, що після цих всіх слів ви розумієте, що да, інтеграція особистого бренду – це прикольно. Ми вже перейшли давно етап, що люди, які себе показують в соцмережах, то якісь дурачки. Гляньте на, не знаю, там, Женю Черняка. Зря прийшов в соцмережі? Та ні. Президент в нас Став президентом через медійку. Мене ви знайшли в соцмережах. Постачальники, вони є в соцмережах. І якщо вашого бізнеса і вас зараз немає в соцмережах, ви дуже-дуже багато чого втрачаєте. Над цим варто задуматись, і вже з вами зустрічаємось на наступному уроці. Подякував.